Сьогодні на вечерю хлопцям вирішив зготувати ліниві голубці. Отака є петельня. Першим ділом я туди налив олії. Олія розігрілась і додаю капусту. Капуста різана. Капуста трішечки підсмажилась, додаю засмажку. Засмажка — це в мене цибуля, морква, томатна паста, спеції. Капуста вже стала гарною, але я ще додаю ложку паприки. Додаю воду, щоб вода покрила капусту. Закриваю кришку і тушкую хвилин п'ятнадцять-двадцять, поки капуста не стане м'якою. Капуста кипить повним ходом, вже м'яка. Додаю ще засмажку, це морква та цибуля. Далі йде тушкована свинина, сіль. У мене було трішечки вершків, я їх перекип'ятив, теж додаю сюди. Додаю ще воду. І настала черга останнього інгредієнта – це рис. Вода закипіла, накриваю кришку і варю з закритою кришкою п'ятнадцять хвилин і вимикаю петельню. Ну от пройшло двадцять хвилин. Ось така штука в мене вийшла. Зараз покажу ближче. Ну от вийшов на вулицю, дегустую, що я наготував. <laughs> Тут біля мене вже труться коти, але повернусь до моєї страви. Ліниві голубці. Смачно. Смачно вийшло. Звісно, якби додати не сто грам сметани, а додати з пів літри, а то й літру, було б взагалі як вдома. Супер вийшло. Подобається.